Вітання усім, друзі! У наявності Infiniti F X тридцять одинадцятого року з пробігом сто три тисячі кілометрів. Рідний пробіг автомобіля, без Д Т П, в максимальній Black Limited комплектації, на адаптивній підвісці, на е, підрулюючій задній осі, трьохлітровий дизельний двигун на автоматі, повний привід, спортивні гальма, камери триста шістдесят, мертві зони, камера заднього вигляду, електрокришка багажнику. Зустрічає ще нас безключовий доступ, чорні шкіряні карти, пам'ять сидінь, все електро тут, музичка Bose. Покажемо відразу задній ряд. Просто подивіться на стан шкіряного салону. Ну, стан, якість просто супер. Чорна стеля, люк так само присутній. Ну, топ, максимальна комплектація. Сидіння з обдувом, з підігрівом, все електро. Сідаємо, заведемо. Кнопочка старт-стоп зустрічає нас. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, е, клімат-контроль, шкіряна торпеда, нагадую, автомат, асистенти. Тому, друзі, авто заслуговує на вашу увагу сто відсотків. Я впевнений, що поціновувачів даних автомобілів дуже багато. Тому, друзі, сто три тисячі кілометрів пробігу, звертайтеся. Всім гарного дня!